Всім привіт! Якщо ми ще не знайомі, мене звати Даша, і в цьому відео буде невеличкий мій back to school до ліцею. На жаль, літо закінчилось, але починається нова пора. Тому давайте разом зі мною поринемо у цю атмосферу повернення до школи. А перед початком перегляду підписуйся на мене, став вподобайку і підписуйся на мої інші соцмережі, такі як TikTok та Instagram. Приємного перегляду! З чого ж починається повернення до школи? У мене це з оновлення канцелярії, а у вас? Чекаю ваші відповіді у коментарях. А більше і багато чого цікавого про мою канцелярію в описі під відео. Так, про себе теж не забуваю і створюю красу та гарний настрій.
Ось і настав час релаксу. Коригуємо режим. Розпочну більш з раннього підйому. Обов'язково перед навчанням потрібно наводити лад на своєму робочому місці.
Згодом оновлюю свою робочу зону. І ось моя улюблена рубрика «Поради для навчання». Оформлюємо гарнесенько так стікери, фломастери, маркери і починаємо. Перше – це починай з перших днів робити Д З. Д З – це обов'язково. Коли є вільний час, потрібно їх зробити, щоб краще запам'ятати матеріал. Друге – це подружитись з учителями. Так краще, якщо чесно, запам'ятовується матеріал. Третє – це режим сну. Потрібно прокидатись вчасно, лягати також вчасно. Це обов'язково. Четверте – це знаходити мотивацію. Мотивацію можна шукати де захочеш. Pinterest, Instagram, TikTok, YouTube і так далі. П'яте – це приборка на робочому столі. Так, це обов'язковий пункт. Коли безлад на столі, немає ніякого бажання зовсім вчитися і щось робити з домашнього завдання. Шосте – це робіть якісно домашнє завдання. І сьоме – це плануйте, щоб не заморюватись і все було окей. Тепер мій також улюблений другий пунктик – це розписати цілі на навчальний рік. Оформлюємо як завгодно і починаємо. Зараз я наведу вам приклади, які, можливо, ви захочете записати в свої побажання. Перше – це закінчити рік на відмінно. Друге – це взяти участь в олімпіаді. Третє – це робити все Д З. Четверте – почати готуватися до Д П А. П'яте – почати вчити іспанську. Шосте – отримати вище за дев'ять у табелі. І сьоме – не лінуватися. Повторення минулорічних тем та підготовка гаджетів. Ось і настав час підбору гардеробу. Перший лук мені дуже нагадує осінь, такі має барви схожі. Другий лук офіційно неофіційний. <laughs> Третій лук мені дуже нагадав оцю Pinterest Girl, American Girl, типу щось от такого плану. А четвертий лук – це більш такий повсякденний, звичайний, базовий. Мені він дуже подобається. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, мені вдалося хоч трішки вас мотивувати. Сама я також отримала багато енергії. Всім вдалого навчання і до зустрічі у нових відео. Па-па!